Тридцятьма новими станціями прокату власті російської столиці намагаються заохотити москвичів пересісти на велосипед. З'явилися у місті й нові міні-парковки для велосипедистів, от тільки користуватися ними ніхто не поспішає. Олексій Мітяєв є ініціатором усіх цих заходів. Він розробляє для міста нову транспортну концепцію.
Я в какой-то момент для себя понял, что я больше не могу передвигаться в центре и вообще не в центре на машине.
У якийсь момент я зрозумів, що більше не можу пересуватися в центрі і не тільки на машині.
И я делаю работу с оглядкой, что я ее в какой-то части делаю для себя.
І роблю цю роботу, пам'ятаючи, що роблю її для себе. Я розумію, що якщо мене щось не влаштовує, треба міняти це в інфраструктурі.
И я понимаю, если меня, меня там что-то не устраивает, я пойду и поменяю с точки зрения инфраструктуры.
Широкі вулиці та постійні затори. Так виглядає транспортний рух у Москві щодня. А де ж велосипедисти? Вони все ще рідкість на московських вулицях. Відсутні велосипедні доріжки та незручні переходи не надихають на рух навіть найзатятіших любителів двоколісного транспорту. Нові велосипедні станції майже не використовують. Хоча позичити тут велосипед дуже просто. Зареєструвавшись онлайн, велосипед можна брати на прокат скільки і коли завгодно.
Они привязаны, эти велосипеды, к очень малому пространству.
Вони прив'язані до дуже обмеженого простору, а на авто я їду куди завгодно, от у чому проблема.
А на машине я свободен и езжу куда мне надо. Вот в чем проблема.
У мене є свій велосипед, та я боюсь їздити московськими вулицями, наші водії непередбачувані.
У меня есть свой велосипед. Я боюсь ездить по московским улицам. У нас вождение особое, оно непредсказуемое для велосипедистов, большая угроза.
Для велосипедистів це велика загроза.
Олексій Мітяєв уже багато років представляє велосипедний рух. Нині його запросила на роботу міська адміністрація Москви. Його завдання – популяризувати в столиці їзду на велосипеді.
До две тысячи шестнадцатого года мы э, должны прийти к цифре, что ноль один, примерно ноль два процента от поездок в Москве, они будут совершаться на велосипеде.
До дві тисячі шістнадцятого року ми маємо досягти, щоб нуль один нуль два відсотка всіх поїздок у Москві здійснювалися на велосипеді. Нині ця цифра нуль цілих нуль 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 і невідомо, де вона закінчується.
Сейчас эта цифра там ноль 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 там и заканчивается неизвестно где.
Нині, щоб їздити на велосипеді у Москві, треба мати залізні нерви. Тим, хто на це таки зважується, можна лише порадити – будьте обережні.